Входить в золоту колекцію збірку ладану е, грецького монастиря Ватопед, одного із найбільших монастирів на Афоні. Е, дивіться, це така упаковочка, яка поєднує в собі десять отаких стограмових баночок. Е, так, що ми тут можемо побачити? Англійська, грецька мова. Так, давайте я отак прочитаю вам. Херувимський, е, потім дика роза, е, нічна квітка, фіалка, е, миро, потім, потім квітка пустелі, е, троянда. Греки молодці і на українській пишуть бурштин, бурштин візантійський. І афонські квіти, звісно ж, куди без них. Це десятка найпопулярніших ароматів. Продається отакою гарною упаковочкою. Можете пожертвувати в храм. Буде вау подарунок для храму. Сайт Іконна Лавка, в шапці профілю замовляйте, вже готові вам відправляти.